День Європи відзначили дев'ятого травня у країнах Є С. Це свято відзначає день, коли Роберт Шуман виголосив свою історичну промову. шістдесят два роки тому тодішній міністр закордонних справ Франції закликав європейців об'єднатися у наднаціональну спільноту. Почалося це зі злиття вугільної та сталеплавильної галузей Франції та Західної Німеччини, і з часом приєдналися вісім інших держав Європи. Це об'єднання стало центром кристалізації для теперішнього Європейського Союзу із єдиним ринком і відсутністю митних кордонів всередині. Святкувати День Європи почали у вісімдесят п'ятому році. Цього дня влаштовують вуличні гуляння та концерти. Міста прикрашають символікою Є С, а молодь знайомлять із історією об'єднаної Європи.
We celebrate Europe Day by looking back at the history of European integration and the things we've accomplished together.
Щороку ми відзначаємо День Європи, озираючись на спільне минуле, на наші досягнення, але варто використати його і як привід подивитися в майбутнє.
But it should also be an opportunity to look forward.
Цей рік буде визначальним для одужання європейської економіки та визначення нашої ролі в міжнародних відносинах.
We read a lot in the press about the financial crisis and the economic problems we are facing. But the basis of the European economy remains strong, and the common values that bring us together are more important than ever.
Європа завжди впливала на ставлення світу до торгівлі, довкілля, смертної кари. Я певна, що Європа має і надалі активно долучатися до міжнародних справ.
The